Білоцерківці попрощалися зі своїм героєм, своїм земляком, воїном 112-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України Олександром Діковенком. Олександр Олександрович воював за нас та незалежність України, був заступником командира бойової машини і загинув у Бахмутському районі до останнього подиху, виконуючи присягу та військовий обов'язок. Захиснику і герою було 49 років.
Нехай Господь за нашими молитвами сьогодні дарує йому вічне життя. Він заслужив його там на небі. Вічна пам'ять Олександрові, Героєві України і Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми маємо назавжди запам'ятати подвиг усіх полеглих захисників України, маємо підтримувати їх сім'ї та, звичайно, допомагати нашим Збройним силам, не жаліючи часу та коштів, адже лише разом зможемо вигнати окупантів із нашої землі. Слава всім воїнам Збройних сил України! Слава та вічна пам'ять Олександру Діковенку!